Якщо вам цікаво потрапити у Чкаловку, то познайомтесь з Тусею та Жусею. Неймовірна природна історія. Поп'ємо водичку із колодязя, підемо у лісочок до струмочку. А ще підемо та позасмагаємо біля річки. Подивимось, як квакають жабки, сходимо до дитячий майданчик, намалюємо дивовижну картину «Папуга у тропіках». Ще подивимось мультфільм «Бабілонс», якась цікава серія. Позбираємо малинку, смородинку, черешні, лохину, ожину. Почнемо читати казочку про танок чугайстра. А ще побачимо на річці очерет. Попробуємо водичку у річці, у струмочку та в колодязі. А ще у лісочку дуже гарно. Ще ми подивимось, що ж зібрали у село дівчатка. Цікаво, правда ж? Якщо так, то дивіться це відео обов'язково. Тому що ви дізнаєтесь лише у відео Туся в Чкаловці. Дивіться, не пропустіть! З першого липня на каналі Злата Фантазер. Дивіться, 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 не пропустіть. Та обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал Злата Фантазер. Туся чекає. Та Жуся теж.